Прийшов копати молоду картоплю. Зараз ми подивимось, яка є молоденька картопелька. Ух ти, натрапив на один із корчів. Диви. Ти диви, яка картопля. О, майже як долоня. О, це один корч.
Да. Я собі запустив. А, ну.
Один корч. Ти ба? Так, виберемо гарний кущик. Е, так, кажуть, треба шукати там, де репнутий. Ось, візьмемо цей. А ну. Он. Ось яка картопелька є. Збираємо і у відерце. Ось я вже накопав картоплі. Так. Дивимось далі. Так. Такий у нас є прибор. Називається копаниця. Ось вона. А ось яка молода картопелька уже в нас є. Гарнюня, смачна. М-м-м. Так, тут подивимось. О, дивіться, висить виводок. О, гарнюща. Цього року картопелька дуже смачна. Ось. Смачного, гарного врожаю.